Бобринецький хлібокомбінат випікає хліб для п'яти громад Кропивницького району. Має двадцять п'ять видів хліба, розповідає заступник директора Максим Діденко.
І двадцяти п'яти видів здобних, здобних виробів. В день десь виходить у нас то на триста, то на чотириста. Працюємо цілодобово, процес непреривний.
Говорить, від електрики залежить і заміс тіста, і випікання. На комбінаті працюють електропечі. Генератора на випадок знеструмлень не мають. Відключення електропостачання на дві години зміщує графік випікання хліба на вісім годин.
Електроенергія десь, напевно, відсотків сорок займає у виробництві хліба. Періодичні відключення, звісно, заморажують роботу нашого підприємства.
Через відключення електроенергії змінили графік доставки та реалізації хліба. Щоб виконати замовлення, тепер витрачають більше часу. У червні ціну на хліб не підвищували. Якщо відключення будуть і надалі, за місяць хліб від Бобринецького комбінату подорожчає, говорить заступник директора.
Десь відсотків на десять, якщо приводити це, то це дві з половиною гривні десь на буханці.
Це один з магазинів Бобринця, де продають продукцію хлібокомбінату. Вартість півкілограмової хлібини – двадцять дві гривні, сімсотграмової – двадцять чотири п'ятдесят.
Кожен день купляю. Ми ж не будемо без хліба. Це ж наш, да. <laughs> Будемо купляти, по скільки б то він не був.
Через використання генераторів і витрат на пальне хліб може подорожчати ще більше, вважає завідувач кафедри економіки та підприємництва Центральноукраїнського національного технічного університету Володимир Зайченко.
Якщо отримується електроенергія з безперебійних джерел, то собівартість її в одній буханці хліба п'ятдесят копійок. А якщо отримується з альтернативних джерел, генератор, світлова, то відповідно ціна зростає до гривні п'ятдесят на одній буханці хліба.
Бобринецький хлібокомбінат використовувати генератори не планує. Вони потрібні великої потужності, а це дорого, каже заступник директора. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.